Олю, я так розумію, що те, що сьогодні ви презентуєте кліп, і те, що сьогодні у цей день у вашого чоловіка день народження, це не випадковий збіг обставин. Це подарунок для нього.
Действительно, это стечение обстоятельств просто. И муж сюда приехал только ради меня, потому что э, мы на самом деле планировали этот день провести э, в нашей любимой Одессе. <laughs> Но, э, собственно, раз так сложились удачненько обстоятельства, то почему бы не провести его в любимом Киеве?
Що подарували чоловіку? Окрім, звичайно, сьогоднішнього виступу.
А, Я подарила ему достаточно-таки э, религиозную вещь, он у меня человек верующий. Это и Богородица, и крестик э, с двух сторон. И она в желто-блакитных тонах, <laughs> как мы любим. И, собственно, я думаю, что это очень символично, когда жена дарит э, мужу такие вещи. И завтра мы пойдем в лавру, посвятим его со всеми подобающими почестями, <laughs> и он будет носить.
Ви пара заможня, чоловік відомий в Одесі і в Україні бізнесмен. Дивували одне одного подарунками та сюрпризами? Можливо, чоловік е, влаштовував побачення десь в іншому місті і запрошував, дарував квитки.
Нет, вы знаете, мы еще не пресытились банальными вещами, такими как <laughs> машины, <laughs> колечки, <laughs> поэтому нам подходит пока все, что у нас есть.